Хотів би ще підняти одне питання, ще одного активіста Євромайдану, який сьогодні, ви знаєте, в Криму перебуває, переслідується.
От имен и от лиц. Вот лицо Олега Сенцова. Вот лицо.
У мене є два плакати. Один – це з портретом Решата Аметова, який загинув. Відомо, хто його викрав, відомо, як його викрадали, відомо, на якій машині викрадали. Тим не менш, зараз так і не знайдено тих, хто його вбив. І в нас є Олександр Кольченко, це людина, яка, ну, українець, який був затриманий російською владою, який звинувачується необґрунтовано абсолютно в вчиненні злочинів.
Це Іскандер Абселямов, я особисто його не знаю. Але наша акція говорить про те, що ми прийшли підтримати тих, хто пропав, про кого ми не маємо жодної звістки, жодної інформації.